Обхід нашої теплиці, такий вечірній. Занесли картошку на пророщування. Сьогодні пасинкували помідори. Ось так вони виглядають після пасинкування. Ось така китиця вже. Вже є зав'язані помідорчики. Ось видно, джмелі добре працюють. Бачите, таке темненьке. Видно, що зав'язалася квіточка. Так, вімкнули вже опалення. Котел працює, наганяє температуру, нагріває поки що себе. Зараз глянемо, яка в нас тут температура. п'ятнадцять градусів. Нормально. Борис, ти помічник? Да, Боря. Завтра в нас по плану тут підживлення. Полив з добривом буде.